Доброго ранку, малята! Ми сьогодні з вами будемо справжніми гончарами. Гончар – це людина, яка виробляє посуд із глини. Посуд спочатку виготовлявся з глини, випікався в печі, а потім розмальовувався. І ми сьогодні з вами спробуємо зліпити посуд, тарілку, але з пластиліну. Спочатку приготуйте долоньки і зробимо пальчикову гімнастику. Миє посуд наш Антошка, вимив чашку, вилку, ложку, вимив блюдце і склянку і закрив міцніше кран. Давайте ще разочок. Миє посуд наш Антошка, вимив чашку, вилку, ложку, вимив блюдце і склянку і закрив міцніше кран. Для роботи нам знадобиться дощечка, пластилін і вологі серветки. Починаємо працювати. Беремо пластилін, який вам подобається колір, і починаємо його розминати. Пам'ятаєте, я казала, з пластиліном треба потоваришувати, віддати йому своє тепло, щоб він був м'якенький і добре ліпилися вироби. Тепер робимо кулю коловими руками рух. Добре скручуємо, щоб куля рівненька була. Ось куля вийшла. Тепер кладемо і трішки його розплющуємо. А тепер одягаємо на пальчик, як шапочка для грибочка, і робимо вм'ятину в грибочку. А тепер з вами будемо защіпувати края. Подивіться, як ми защіпуємо їх. Бачите? Двома пальчиками ми їх защіпуємо. Ось такі краєчки робимо у тарілочки нашої. У тарілочки ж є края, тому ми їх прищіпуємо, да? Подивіться. Ось зробили ми краєчки, тарілочка наша готова. І ми можемо її прикрашати. А прикрашати кому чим сподобається. Я хочу зробити маленькі біленькі кружечки по краях тарілки. Для цього я роблю кулю маленьку і притискаю до нашої тарілочки. Подивіться, будь ласка, знов роблю кулю і на відстані притискаю до тарілочки. Так, поки не прикрашу всю свою тарілочку, щоб вона була красива.
Ви теж можете зробити такі кулі, е, кружечки, а можете прикрасити смужками навкруг тарілочки, як вам подобається. Прикрашаємо. Ось мені ще потрібно буде зробити ще одне, одну кулю і прикрасити тарілочку. Ось тарілочка готова. Подивіться, яка у мене тарілочка вийшла. А яка вийшла у вас?